якщо інфікування відбулося вперше саме в цей період. У рідкісних випадках це може спричинити вроджені вади у плода. З приводу кішок. Не кожна кішка є джерелом інфекції. Щоб виділяти яйця паразита, ооцисти, кішка має сама заразитися, найчастіше через споживання сирого м'яса або гризунів. Кішка виділяє заразні ооцисти з фекаліями лише кілька тижнів у своєму житті, і навіть тоді вони стають небезпечними лише через двадцять чотири сорок вісім годин після виділення. Передача токсоплазмозу через контакт з домашньою кішкою малоймовірна, особливо якщо ви не чистите лоток самостійно або робите це в рукавичках і миєте руки після. Кішка не гуляє на вулиці і не їсть сире м'ясо, ви регулярно миєте овочі та добре термічно обробляєте м'ясо, бо саме через їжу основний шлях зараження. Отже, заразитися через кішку ризик майже нульовий, якщо дотримуватися простих правил гігієни.